Так, друзі, доброго дня. Дивіться, тут у нас є каченята, там одні плавають, черепахи, от дивіться, повиходили на, на камені, загорають. Трохи грязно, набралося дуже багато води у цей басейн. Наверно, десь забилася трубка. Оце каченята радуються. Це скільки черепахів. Великі, малі. Дивіться, друзі, черепахи загорають. І от там, де каченята, дивіться, їх є. Раз, два, три, чотири. Залізли на камень і загорають. А я думаю, що вже каченят немає, а їх, от, бачите, перенесли сюди, щоб вони тут плавали, тут басейн більший. І от таке, така красота. То, що трохи грязний басейн, але що, нічого не поробиш. От черепахи, красота. Каченята купаються. Дивіться, черепаха лізе, хоче вилізти на сушу, бачите?
Черепаха пробувала залізти, пробувала і замучилась. Ці каченята. От каченятам лафа. У нас сьогодні був зранку дощ, далі хмарно. Мирно буде ще дощ. Так от, друзі, черепаха робить ще одну спробу. Тут підплила ще одна, щоб допомогти їй. Негодна вона. Так, друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, коментувати. Так, у нас вже сонечко заховалось. Бачите, хмари надійшли. Наверно, буде дощ. Каченята вже покупались, зголодніли. От ця черепаха робить вже десяту попитку залізти на камінь, але не годна. Ось такі то наші каченята.
Це дивіться, які великі качури, чи це качки, не знаю. Поховались в холодочок. Це, дивіться, вже прийшла година. Типа тут на таймері стоїть чи що. Бачите, вже який фонтан маленький стає. Перший був сильний, а тепер вже малий. Значить, відключилося. Потім десь через чотири години він включиться далі.